Пані та панове, вітаю! Пам'ятаєте, в одному з відео я робила флораріум. І десь приблизно через тиждень чи півтора в ньому народились крихітні равлики. Ось ви бачите одного з них. Це перше наше знайомство. Ось такими вперше ми їх побачили. Такими напівпрозорими, крихітними-крихітними. Їх побачив мій синочок і показав мені. Я дітям розповідала, що у флораріумах часто бувають, народжуються якісь комарики, мошки. І він постійно дивився туди і спитав мене, ніхто там у тебе не завівся? І одного разу такий каже, о, дивись, завівся. Я почала дивитись, хто ж там у мене завівся. Роздивлялась, роздивлялась і, придивившись, зрозуміла, що це равлики. Спочатку за ними було цікаво спостерігати, але через деякий час я помітила, що вони почали їсти мої рослинки, особливо вподобали фітонію, на якій буквально були вигризані шматочки листків. А я ж заводила флораріум, а не тераріум, тому довелось їх екстрено виловлювати. Десь штук десять я винесла на вулицю. А потім донечка мені каже, мама, давай їх у баночку окремо, не треба їх на вулицю. І останні чотири штучки ми пересадили в баночку. Але через деякий час ми помітили, що дві з них лежать нерухомо на огірочку. Може, вони впали в анабіоз через несприятливі умови у баночці, а може, загинули. Так вони там десь у баночці і лежать на моху. Може, прокинуться, но навряд. Донечка дуже була засмучена, і я теж. І так у нас залишилось два равлики. Так як равлики ще крихітні, тому я не хочу виносити їх на вулицю, бо там вже прохолодно, і я боюсь, що вони загинуть. Тому намагаюсь зрозуміти, чим їх годувати. Єдине, що вони дуже люблять, це огірки. Також пишуть, що равлики їдять помідори, банани, яблука. Але ж то дивлячись, який вид равликів. Який це вид равликів, я гадки не маю. Але ікринки, з яких вони вилупились, були дуже маленькі, бо більших я би побачила, а ці, мабуть, принесла з мохом. Зараз я їх годую огірком і посипаю його меленою яєчною шкарлупою, бо для їхніх мушель їм потрібно кальцій. Але що ж робити, коли огірки закінчаться? Я їм давала і помідори, і банани, і кульбабку з вулиці, але не бачила, щоб вони щось з цього їли.
Тут А другий равлик де?
Там на травинках.
Тіпутічка. А на що ти їх знімаєш?
Для відео.
М.
Тут равликам три тижні. Вони вже трошки підросли, вже не такі прозорі, бачите, набули кольору. Один у нас такий чорненький, темненький, інший трохи світліший. Вон за огірочком стирчить його мушелька. Коли їм треба, вони достатньо жваво бігають по баночці, а інколи годинами сидять на одному місці і дрімають. От і зараз темненький кудись поспішає, а світленький сидить на огірочку і не рухається. Зараз я трошки поверну камеру, буде його видніше. Он, бачите, чи їсть, чи спить, но не рухається. Коли відкриваю баночку, щоб замінити їжу, чи огірочок, чи помідорчик, попшикати водичкою туди, то вони від мене тікають в інший бік, кудись ховаються. Звісно, нікуди вони не встигають, бо це ж равлики, це для равликів вони достатньо жваві, <laughs> а для мене ні. Ось, дивіться, повзе, повзе кудись сховатися. Зараз трохи прискорила відео, щоб не так довго чекати, доки вона сховається. Все, ось так, втекла від мене. <laughs> А ось друга баночкою повзає. Вона трошки менша, але теж підростає. Поки монтувала відео, пройшло ще декілька днів. І равлики, здається, знову підросли. Ось такі вони вже величенькі. До речі, у равликів немає статі. Вони самі можуть обирати собі, ким бути – хлопчиком чи дівчинкою, в залежності від необхідності. А це ще одна членкиня нашої родини, наша кішечка. Послухайте, як вона мурчить.
Всім дякую за перегляд. Якщо вам цікаво, що буде далі з нашими равликами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І я обов'язково зніму про них нове відео. Хай щастить вам!